Перебираючи свою пряжу і змінюючи свої бокси з котоном на шерсть, які я періодично передивляюся весною і восени, мені запала до душі ось ця бобінка. Це у нас гребінний меринос 100% від Lana Gatto у такому насиченому красивому кольорі стиглої вишні. Дівчатка, хто не байдужий до цього відтінку, будь ласка, бронюйте. У мене вже стоїть перед очами ця шапочка резиночкою 2х2 із цього гарнющого ніжного мериносу. Ви вже знаєте, що я обожнюю гребінний меринос, і Lana Gatto один із улюблених. Тож буду розпочинати нові проекти, і ця бабінка обов'язково до них війде. Ох же і колір.